Всім привіт! Ми сьогодні знімаємо відео про розпаковку пакунків з Укрпошти. Це буде перше відео, де буде 10 пакунків. Абсолютно не знаємо, що там всередині. А ось це наші 10 пакунків, абсолютно рандомно підібрані і по розміру, і по величині. Зараз ми будемо розпаковувати кожен і приблизно оцінювати, як там і що. Відразу прошу вибачення за якість звуку і відео. Ми починаємо з нуля, з одної камери, абсолютно без мікрофона, але у нас є приблизно 4 сотні пакунків, і, можливо, ми знайдемо там ще якусь камеру або мікрофон. Будемо покращувати по ходу нашого розпаковування. Тож, у нас сьогодні розпаковка. Ось тут у мене лежить 10 посилок. Ось сюди їх буду класти, коли розпаковую. Почнемо. Перший пакунок. О, ось такий. Невеликий, не маленький. Там щось сипуче. Порошок. Порошок. Може, ну не знаю. На всіх посилках Укрпошти видалено адрес доставки і отримувача, тому ми не знаємо, що там. Маленький будемо відкривати ножицями. Прямо на ваших очах. Відкриваємо пакунок. Ми відкриваємо пакунок. Тут якісь польські мікробек препаратор до ЗАП. Три штуки. Це якась, скоріш за все, штука для очисних ям. Бо тут намальована така яма. Фу, <laughs> ще й погано пахне. Я не знаю, що це таке. Ми зараз дізнаємося, скільки воно коштує, але воно з лимончиком. <laughs> Тут намальований лимончик. Посилка номер 2. Два. Ось такого розміру. Ось такого. Тут теж щось непонятне, можливо, щось з Китаю. Дуже, дуже схоже на щось китайське. Теж її будемо обережно відкривати. Що тут? Що тут? Що тут? Вау! Тут написано love! <laughs> Я не знаю, що це, але ми зараз дізнаємось. Боксбол. Може, щось сексуальне? Ну, уже схоже, що щось сексуальне. One love. Love, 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 love. А це щось. Можливо, це якась іграшка. Давай зараз ми розберемося, що це таке. Я теж це все бачу перший раз, я не знаю. Да, ну, я розумію, що це якась іграшка, мені підказують, що це якийсь шарик для грання. Навіщо тут ось цей love, я не розумію. Але розумію, що, скоріш за все, це отак от якось на палець чіпляється. І отак от грають. Блін, нічого себе, я вже шарю. А може ні. У. А можливо, ще й на голову. Ну, щось таке веселе і прикольне. Не знаю. Напевно, воно коштує 2 долари. От сили. Але тим не менше. Запакуємо обратно.
<laughs> Да, так от. Якщо є, то є. Номер 3. Номер 3. Ось це. Тут щось важче, щось залізне. Я відчуваю руками. Відчуваю, я відчуваю. Тут якийсь гаєчний ключ. Або щось схоже. Візію знаю. Але, ну, видно, що воно важке, що воно таке побите, пом'яте. Ну, нічого тут не вказано. Скриваємо. На ваших очах, дивіться, без обману. Нічого ми тут не підкладаємо. Та хоча б кому це не все одно до того насправді, да? Йолки-палки! Це штука для велосипеда. І явно не нова. Але це, ну, оце де педалька тримається, як вона там називається. Тут педалька, тут воно кріпиться і крутиться. Явно не нова, китайська, важка, як я не знаю що. Ну, але що є, то є, чуть не вбило. Господи, ладно, покладемо сюди. Якась штука. Так, що там, більш нічого нема? Нема. Ні інструкцій, ніякого біса. Наступна посилка в цьому випуску це ось це. Зовсім невеличка. Тут щось не по-нашому написано, по-різному. Country World. Ну, видно, що вона зухвалий пакет. Зухвалий пакет. Це вам... Так, там щось всередині треба відкривати обережно. Бо це ж зухвалий пакет, щоб не покоцати. Да, я прав, бо можна було б порізати якусь сумочку. Сумочка! Так, відкриваємо сумочку. Більш нічого нема. Відкриваємо сумочку. Вона така, не пуста, не пуста. Що в ній, що в ній? Я не знаю, це клатч. Це клатч, да, розмір М. Може там плаття? Що тут може бути? Купальник? Плаття? Сигарети? Не знаю, тут щось м'якеньке. Що тут може бути? Подушка? Ви мені скажете, подушка в клатчі? Тут якась жилетка. Це жилетка? Ну тут є для горла штука. Це якийсь одяг, точно. Але що це за одяг, я определити не можу. Бо... Та я поняв, що на голову надівається, бо тут є горловина, це безперечно, але тут більш нічого нема. Це якийсь пончо. Воно дуже схоже на пончо, хоч і дуже маленьке. І схоже воно на одяг. Ну да, отак. Ні, вам краще цього не бачити, народ. <laughs> Я чесно кажу, це якесь... Це, напевно, не одяг.
Я думаю, що наші експерти по пошуку речей і їхньої вартості підскажуть нам, що це взагалі таке. Може, це на собаку якась <laughs> куртка, я не знаю. Може, на поні. А ми йдемо далі. Інший пакет, тут теж щось важкеньке, схоже на одяг. Будемо обережно його відкривати, щоб не пошкодити. Не пошкодити. Так, тут якийсь одяг. У, гарний. Ну, попереднє було взагалі непонятно, що. А тут якась крута штука. О, нічого собі! Ще one once. Вау, оце так клатч. Ну, не те, щоб він, напевно, якісний, не знаю. Фірми Hollywood, Доберман, Донетхарді ком. Господі. Але кольори бомбезні. Що це таке? Мексика, ё-моё. Я думаю, що кофта не нова, але дуже гарна. Попробуємо. Побачимо. Так, далі піду. О, ми ще один. Ще один одяг. Це точно одяг, бо він в прозорому, здоровенному пакеті. Отака от штука на Укрпошті хтось не забрав. Не знаю, що це таке. Зараз ми побачимо. Це якась куртка. Куртка. Але секондом не пахне. Якась прям куртка. Чо? Це телефон такий у людини? Нічого собі. 7 нулів в кінці телефон, прикиньте. Так, що в нас тут? Ми бачимо куртку. Фірмова куртка Trade Bear. Threadbare. Якось отак. Threadbare. Threadbare. Хер знає, як це читається. USA з марочкою. Все, не знаю. Вроді нова. Гарна куртка. Ну, типа, розмір невеликий. І, скоріш за все, вона жіноча. Хоча написано, що зроблено в Китаї. Все таке, не гладить, не стирать, не вынимать наизнанку. Ніде не написано, чи вона жіноча. London Fashion Style. Harley Jackson Code. Полієстер, полієстер, ніде нічого не написано.
Вінтаж крафто, Denim Cord. Made in China. Ну, блін, жіноча вона чи чоловіча, не знаю. Коротше, класна, прикольна, напевно, куртка. Так, розкриваємо цю коробку. Тут щось цікаве. Тут якась явна коробка всередині тверда і занадто легенька. Можливо, це настільна гра? Попробуємо відкрити і подивитися. Теж обережненько так зробимо, картоночку обріжемо. Ну, скільки картону тут. Ціла тонна. Настільна гра! Морський бій! Круто! Я просто обожнюю настільні ігри. У мене ціла колекція настільних ігор. І це ще одна. Це просто бомба подарунок. Та ця гра недорога. Ну, гривень, можливо, 250, але все одно сам кайф. Морський бій! Так. У, скільки тут компонентів. Ні, не 250, гривень 150. Хоча з нинішніми цінами, можливо, і 250. Ми це перевіримо. Настільна гра. Наступна коробочка. Да, оце тут куртофон надо кидати. Так. Так. Наступна коробочка. О, це книжка! У-у-у! Террі Претчетт і Ніл Гейман! Добрі предвісники! Ви вообще дивилися цей серіал? Це бомба, а не серіал! Шикардосний! Я його обожнюю, він бомбезний. Дві частини подивився. Це така крута книжка. Добре, що в мене вона з'явилася. Тепер я після того, як передивився серіал, ще й прочитати зможу. Видно, що це з Київського фестивалю книжок. Хтось комусь прислав і не отримав. А даремно. Це шикарна книжка. Шикарний твір і Террі Претчетт. Та це взагалі крутий автор, дуже крутий. Я обожнюю його твори. Тут все просто. Є цінник 560 гривень разом з доставкою. Дорогуща книжка, йо-моє. Залишилось два пакуночки. В цьому випуску ще два пакуночки. Перший ось цей. Зовсім легенький. Легесенька коробочка. Легесенька. Зараз ми його. Так от, для того, щоб відправляти в ящиках від Нової пошти, бо вони зручніші і зазвичай форматніші, то їх треба обратно перескладати. Тобто вивернути і скласти обратно, тоді ніяких проблем не буде. Так само, от бачите, роблять з маленькими пакунками. Від Нової пошти їх виворачують на чорний бік, щоб не було видно Нової пошти, і в них заворачують посилки Для Укрпочти. Навіть ось такими штуками. Це дивно. Тут щось красиве, гарне таке, певно. Написано "Thank you". Дякую. Давай подивимось, що там. Що там? Якийсь подаруночок. Хтось не отримав. Це, ну, майже як день народження. Нічого ще не видно? Так, тут якась штука. Куча всього. Тут щось отаке. Значить, тут є чупа-чупс. <laughs> Це прикольно. І щось ось таке. Окуляри! <gasps> Окуляри! Ми зараз подивимось, що там за окуляри. Якісь Ray-Ban! Боже, я не шарю в окулярах, але, певно, це щось круте, бо воно так запаковане, що в 100-500 мільйонів пакетів. Дивіться, ще один пакет, а в тому пакеті ще один пакет був. І давайте подивимось. Це якісь окуляри. Like a boss. Я, правда, в камеру не бачу зовсім. Коли надягаю окуляри, себе не бачу в камері взагалі. Але думаю, що вони виглядають якось по-серйозному. Тільки наклейку треба, напевно, відклеїти. Дуже цікаво. Так, це ми запакуємо сюди. Сюди. Якась фірма. Я не шарю в окулярах, тому ми дамо це на перевірку нашому фінансовому відділу, щоб він вияснив, що це за окуляри і чи вони варті свої гроші. А чупа-чупс я залишу собі. <laughs> Так, гарний пакуночок. Пакуночок гарний. Поки що тут. Так, у нас лишилася одна посилочка. Ось вона. Тут, певно, взуття. На коробці взуття і коробка з-під взуття. Можливо, тут не взуття. Але будемо сподіватися. Будемо сподіватися, що тут мій розмір. Або взагалі взуття. Хто його знає, що там можна передавати. Якась контрабанда. <gasps> Тут взуття! Тут якісь берці. Берці не нові. Явно second-hand. Ремонт, casual footwear і все таке. Розмір 43 розмір. Ну, хоч вони і не нові, але досить пристойного вигляду. Отаке. Отаке.
На цьому наш перший висук закінчений. Я думаю, що ми наріжемо багато цікавого. Почнемо розпаковувати розпакунки від Укрпошти. Я вже, напевно, разів 8 це сказав. <laughs> Блін, пройшло тільки 3 хвилини часу, а я хотів одну пакунок хвилину розпаковувати. Це неймовірно довго. Надо щось тріндіть в кадр. <laughs> Надо травити анекдот. Вот. Щось іще хотів сказати.